Доброго ранку, мої любі малята! Сьогодні ми з вами знову зустрінемось з нашим старим знайомцем світлофором. Пам'ятайте, малята, світлофор – це наш друг. Давайте згадаємо, що означають кольори світлофора. Червоний колір світлофора попереджає про те, що треба зупинитися. Він каже «Стій!». На червоний колір світлофора повинні зупинитися як водії, так і пішохіди. Жовтий колір світлофора означає «Увага! Треба приготуватися». І на зелений колір світлофора можна розпочинати рух як водіям, так і пішоходам. Отож запам'ятайте, червоний колір – стій, жовтий – увага і зелений – рушай. Я хочу вам нагадати, що три кольори світлофору мають світлофори для водіїв. Для пішохід, пішоходів світлофор має два кольори – червоний та зелений. А ми сьогодні з вами спробуємо зробити аплікацію, яка має назву «Світлофор». Що нам буде потрібно для цього? Аркуш паперу прямокутної форми, простий олівець, ножиці, клей та три кольорові паперця. Червоний колір, жовтий і зелений. Отже, що ми спочатку робимо? Беремо червоний колір, обводимо маленький кружечок та будемо його вирізати. Ось в нас вийшов такий круг червоного кольору. Ну що, продовжуємо далі. Беремо жовтий папір, обводимо за контуром круг та починаємо його вирізати ножицями дуже обережно. Отже, в нас готовий кружечок жовтого кольору. В нас є червоний, жовтий. Не вистачає якого, малята? Вірно, зеленого. Продовжуємо. Беремо аркуш паперу зеленого кольору. Звичайно ж, обводимо по контуру круг та вирізаємо ножиці. Отже, ми маємо кружечок зеленого кольору. Що ж ми маємо? Зелений, жовтий та червоний. Червоний, жовтий і зелений. А зараз візьмемо нашу заготовку для світлофора та дозволимо нашій дитинці самостійно викласти Усі ці три кольори світлофора у тому порядку, як правильно. А правильно саме так, нагадаємо нашим малятам: червоний, жовтий і зелений. Ці три кружечка слід ще й наклеїти. Намазуємо по черзі клеєм та наклеюємо. Ось ми наклеїли наші три кольори світлофора: червоний, жовтий і зелений. Ось так у нас вийшло. Така в нас гарна поробка. Вам сподобалась, малята? Мені так.